Ігоре, ну і перше запитання перед тим, як перейти до ситуації все ж таки на фронті, а це питання Рамштайну, так, яке має засідання Рамштайну, яке має відбутися дванадцятого жовтня, і на нього покладаються великі надії, багато версій, припущень, всі вони якраз а, зосереджені навколо а, ймовірної, ймовірного запрошення до НАТО, саме цієї конкретики, ну і дозволом далекобійної зброї, і, зокрема, а, великого військового потенціалу тієї допомоги, яка допоможе, буде надана Україні і а, допоможе нам змінити ситуацію на полі бою. Що з цього тобі видається а, а, найбільш ймовірним і щодо НАТО, які у нас перспективи після Рамштайну?
Ну, почну, почну з кінця, да, з, з приводу запрошення до НАТО. Ну, як мінімум, це ще не членство в НАТО. Заява того чи іншого політика, що він нас підтримує, це ще не саме членство. Ми не почуємо там заяву умовно Фіцо чи Орбана, які погодяться з цим всім. Ми навіть, я думаю, не почуємо там заяви того ж самого Шольца. Чи зробить заяву Байден? Тут всі зараз сперечаються, знову ж таки, слово запрошення може прозвучати, але я маю великі сумніви е, лише з тої підстави, що зараз поки що виборчі перегони в Сполучених Штатах, так би мовити, виборча кампанія йде рівно. Каміла Харріс трішки-трішки випереджає, і ця тенденція, ну, Байденом має бути збережена. А ніхто не може зараз перерахувати, а якою ж буде реакція американського суспільства, якщо ця заява прозвучить. Бо коли всі про неї говорять, це одна історія. А коли це скаже президент діючої е, політичної сили, яка бере участь у виборчих перегонах, е, а саме демократичної партії. Ми зараз можемо, звичайно, тут сперечатися. Я думаю, що тут політтехнологи можуть більше про мене сказати, верніше про цю тему, аніж я. Але я дивлюся на цю історію, і мені здається, що самої заяви теж не буде. Не знаю чого. Можливо, це вже, знаєте, такий стриманий оптимізм, щоб не накаркати. От, але тим не менше. Далі, з приводу перспектив членства до НАТО. Е, я думаю, що більш конкретні пропозиції будуть якраз таки під кінець каденції Байдена, але вже після е, цієї, після перемоги, після перемоги, ну, я так думаю, після перемоги Каміли Харріс на виборах.
А правда?
От, от, от після того, коли вже будуть відомі результати голосувань, тоді, можливо, щось більш конкретне буде озвучено. Ну, так собі щось думаю. Далі, з приводу додаткових озброєнь, які нам можуть надати, ну, звичайно, там гучні заяви будуть. А давайте говорити відверто, повертаючись до запрошення до членства в НАТО. Справа в тому, що, як казав один політик, НАТО беруть або при дуже хорошій, гарній, ясній погоді, або при дуже-дуже поганій погоді.
Так от зараз ясної погоди я не бачу. Отже, я бачу лише поганий варіант. І для України в тому числі запрошення в членство в НАТО, ну давайте говорити відверто, скільки ще є конфліктів в світі, де може взяти участь країни-члени НАТО. Скільки є ще конфліктів, які можуть зараз спалахнути, де будуть брати участь американці, умовно там той же самий Тайвань, ну наприклад, чи будь-якій іншій точці. Сьогодні ми бачимо ситуацію Ізраїль і Іран. Там теж не все так дуже просто для України. Так от, тому не буду більше про це коментувати. На даний момент поки що мало інформації. Оптимізм є. Я чув колегу, який говорив, що там, можливо, зараз виписують якийсь сценарій. Але я не знаю, як запхати той сценарій, тезу Зеленського, який казав, що е, здача територій – це є антиконституційно, а нам, окрім німецького сценарія, поки що ще ніхто не, нічого не пропонував. І, можливо, вони не думають про те, що ж сказати на Рамштайні, а мені здається, вони більше думають, що вони будуть пояснювати суспільству е, після повернення з Рамштайну. Чогось в мене більш таке до цього відношення. Ну, за зброю то ми будемо бачити, що нам дадуть. В принципі, всі союзники намірені допомагати Україні, і це Богу дякувати, я вже казав, попри будь-яку критику, якби не допомога західних партнерів, то, напевно, ми би десь би партизанили би в, війська, в лісах біля Львова чи Волинської області. Тому треба, звичайно, дякувати за цю підтримку, яка є. От. Але, ще раз наголошую, нам потрібно також розвивати і своє. І я бачу, що, наприклад, там уряди західних країн рішають питання проплатити нам замовлення САУ Богдана і так далі. Тому це досить позитивно для розвитку і нашої промисловості. Бо поки що ми бачимо, що дуже серйозно розігналася промисловість Сполучених Штатів Америки, тому що фактично вона отримала друге дихання за рахунок цих фінансувань, які зараз.
А, Ігоре, і ситуація на фронті. Дуже активно обговорювали втрату Вугледару, так, наскільки вона справді позначиться, позначиться на подальших, на подальшій ситуації на полі бою, і а, одразу про, про, ситуації, про ситуацію на Курщині. Так, наскільки взагалі динамічно розвиваються події, а, тому що з офіційних зведень можна побачити, що десь вдвічі, а вдвічі знизилися атаки з боку Росії, але безпосередньо на східному напрямку там дуже гаряче, да, вже як звикли а, у такий спосіб формулювати хід бойових дій. Але Вугледар передусім.
Давайте, давайте говорити відверто.
Так.
За Вугледар краще, ніж Олег Сенцов, напевно, я не зможу сказати, тому я просто зациту, зацитую цю ситуацію. Отже, Олег Сенцов сказав, що все рідше чути слово «перемога» і все частіше слово «перемовини». Замість мобілізації тире економічне бронювання. А промовляти слово «демобілізація» скоро стане взагалі протизаконним. За план перемоги тепер відповідає Байден, а ми вмиваємо руки. Фортеця Вугледар виявилась не таким вже й стратегічним містом, а до втрати кожного дня по селу ми вже звикли.
Скільки міст ще віддамо до кінця року, вже відомо, тому можна починати цілий альбом, констатував із болем у серці Олег Сенцов. Ну, що я можу сказати? З приводу втрати Вугледару на сьогоднішній день це дійсно серйозна втрата, тому що є дуже серйозна загроза того, що росіяни зараз перегрупуються, і ті вивільнені штурмові підрозділи будуть направляти саме на Покровський наступ, на Покровський напрямок.
Напрямок, так.
Сьогодні, що Селідове ще тримається з останніх сил, але мене, знаєте, що дуже сильно зараз вражає? Це ситуація на Куп'янському напрямку. Росіяни фактично вже перебивають дорогу Куп'янськ-Борова, ну, яка йде через Куп'янськ-Вузловий. І дуже серйозна кількість наших військ може залишитися по е, ту сторону річки Оскіл. І це є, я думаю, що другий клин їхній зараз буде рухатися саме в напрямку Борової, для того, щоб намагатися прижати наші оборонні е, сили до річки і таким чином намагатися їх оточити. Ну, мені так здається, що вони зараз будуть давити саме на Борову. Не знаю, ну, назвемо це відчуття комбата, бо це якраз в масштабах, скажімо так, того, що я можу осягнути, маючи певну долю інформації. Далі, що стосується Курської адженди, ну, ще раз наголошую слова Залужного, який казав, чому таким планом важко було погоджуватися в свій час. Тому що крім першого кроку зайти, треба мати другий крок. Що далі? А далі ми бачимо перехід ситуації в статичний фронт. Я казав і неодноразово буду казати, статичний фронт – це наша поріб. Поки йде рейдова війна, поки йде війна диверсійних груп, поки йде переміщення особового складу, ми на коні. Тільки сядемо в окопи, маючи, росіяни маючи тотальну перевагу в небі, в артилерії, вони просто будуть ці окопи рівняти з землею. З позитивного, що я зараз бачу взагалі вздовж лінії фронту, це те, що наші довбні на кінець перестали бути довбні і готують Дніпропетровську область до оборони, риють оборонні рубежі. Ми бачимо атаки на Павлоград. Я думаю, що цей напрямок для росіян буде пріоритетним, але це якщо ми говоримо вже про якісь такі більш далекі, великі перспективи, куди росіяни можуть збирати чергові кулаки, щоб тиснути. Поки що в них на дорозі стоїть Покровськ. Ми бачимо, що намагаються, хоч і безтолково, щось рити, щось копати, але я ще раз наголошую, кожного дня, коли ми бачимо на, на карті Deep State, що лінія фронту перемістилася навіть хоча б на сто метрів, це значить, солдати цілу ніч копають землю. Це просто, щоб ви зрозуміли, наскільки це виснаження кожного дня для тих бійців, які тримали оборону. А що стосується Вугледару, ми можемо тільки пригадати сімдесят другу бригаду, віддати честь загиблим воїнам, пригадати ті інші підрозділи, які там воювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, на яку ротацію чи відновлення виїхала сімдесят друга бригада? Чи і далі продовжують стешувати на полях біля Вугледару?
Ух, і все ж таки на фінал, на фінал нашої розмови буде ще, ще одне запитання, Ігоре. А, про, коротко сказала, про дозвіл на далекобійну зброю. Якщо ми його отримаємо, безпосередньо отримаємо арсенал до цієї зброї, необхідну кількість, ну велику кількість, давай скажемо так, ракет. А наскільки це допоможе нам змінити хід війни на нашу користь? Тому що нам, нам необхідний час.
Світлана, дивіться, під час операції «Буря в пустелі» американці за дуже короткий проміжок використали більше шістсот ракет «Атакамс».
Так.
А нам їх дали всього сто, половини вже в нас їх нема. Розумієте? А скільки нам ще дадуть? Оце от питання, наприклад, якщо ми говоримо про, про зброю саме там триста кілометрів, умовно кажучи. Знову ж таки, давайте все-таки говорити відверто. Далекобійна зброя – це не те, що стріляє на триста кілометрів, а те, що стріляє на тисячу. Нам таке дадуть? Не дадуть. Я сумніваюся, що Шольц почне роздавати нам ракети «Таурус», чи американці дадуть нам умовний «Томагавк». Ну, я зараз так назву заради гарно, гарного слова сказав. Тому в цій історії ми можемо, звичайно, фантазувати, наскільки це нам допоможе змінити кардинально хід війни, але це ж, це все, що нам можуть дати, і те, що нам дадуть, це різні речі. І я сьогодні говорю про ту саму номенклатуру, яку ми очікуємо. Ми очікуємо отримати танки «Леопард один». Тільки давайте пригадаємо, що більш сучасна версія – це «Леопард два». Отже, те, що десь стоїть і вже списане, тим більше, якщо ми говоримо про броню тих же самих танків, її треба ще модернізовувати і вішати на неї активну захист і так далі. Тобто це буде, це добре. Хіба це погано? Добре, бо в нас і того нема. Але ми маємо зрозуміти, що питання відкриття другого фронту буде кожного дня стояти все частіше і сильніше. Тим більше ми бачимо заяви вже не тільки, е, е, заява Макрона вже давно вмерла, тому що Зеленський так і не звернувся до Франції, е, парламент України не голосував за введення військ, коли Макрон казав, що він готовий там якісь підрозділи направити. Зараз ми чуємо заяви представників країн Балтії, які теж говорять, що могли би до нас щось когось відправити, але Зеленський уперто, уперто не працює в цьому напрямку і не звертається ні до нашого парламенту, а отже і до західних країн. Я просто можу сказати уроки історії. Урок історії говорить про те, що без відкриття другого фронту ми можемо не, до, не довести цю війну, особливо зараз на тлі серйозного загострення, як я кажу, дуже поганої погоди на передовій для України. Це просто, щоб не нагнітати ситуацію, але реально я не кажу про те, що обвал фронту, ні, він не обвалився, він ще не посипався. Тільки якщо далі будемо розмірковувати про те, що нам потрібно е, забронювати додаткову кількість населення, тому що хтось придумав таку фразу, як економічне бронювання, а військові кажуть слово економічний е, цей, відкуп від, від служби. Якщо вони будуть далі продовжувати уряд в цьому ж самому напрямку, ми отримаємо не один проблемний участок на фронті, де просто нікого не залишиться в окопах.